Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, великий Господь, за Твою милість, за Твою любов, за жертву Твою. Ми дякуємо Тобі, великий Господь, за те, що ми маємо можливість збиратися у домі Твоєму. І тут зібран народ Твій, щоби разом помолитися Тобі, вклонитися Тобі, прославити Твоє святе ім'я, великий Господь. Великий Бог, ми дуже потребуємо на Тебе. Ми потребуємо на Тебе кожен день нашого життя. Нам дуже важливо почути слово від Тебе, отримати відповіді на наші питання. Нам дуже потрібно отримати зцілення, звільнення, прощення, свободу від залежності і побути у Твоєї присутності, в Твоїх обіймах, великий Господь. І ми молимося, великий Господь, щоб Дух Святий працював на цьому місці, щоб Він працював з нашими серцями, з нашими життями, з нашими думками, великий Господь, ми чекаємо на Тебе. Великий Господь, ми бажаємо бачити силу і славу в наших життях і в життях наших рідних і близьких. Великий Бог, благослови кожного з нас на цьому місці. Великий Бог.
Ти нам себе являй, свою силу серед нас, о ім'я Твоє, Ісус, ти наповни, Боже, нас. Ти нам себе являй, свою силу серед нас, о ім'я Твоє, Ісус, ти наповни, Боже, нас. В моїм домі ти свою силу проявляй, в моїй родині ти свою силу проявляй, серед бурі ти свою силу проявляй, ти силу нам являй, ти силу нам являй, та у стражданні ти свою силу проявляй, навіть волі ти свою силу проявляй, і у пустелі ти свою силу проявляй, ти силу нам являй, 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 ти силу нам
Великий Господь, являй свою силу, являй свою славу, великий Бог. Ми дякуємо Тобі за все, наш великий, всемогутній Господь. Алілуя! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Сідайте, церква, вітаю вас, дуже рада бачити вас і бути поруч з вами. Хочу, щоб ми подякували нашому Богу за наших левітів. Слава Господу за вас. Це дуже благословенні люди. Амінь. Вони допомагають нам прийти от в присутність Божу, молитися. І це все робить Господь. Амінь. Я якось розмірковувала, побачила в інтернеті анонс концерту там відомого співака українського. Я так дивлюсь, і анонс, там збирається дуже багато людей на концерти. І я бачу, що у них є дар збирати людей, співати пісні. Але коли наші левіти підіймають свій голос у прославленні і в хвалі нашому Богу, це не просто пісні, це дотик неба, це присутність нашого Бога. Амінь. І це все, оці дари, хвалю щас левітів, усіх. Це ці дари їм дав наш Бог, щоби вони цим даром служили. Але для того, щоб вони розвивали цей дар, їм потрібно що робити? Жертвувати. Постійно. Своїм часом особистим, щоби збиратися, щоби тренуватися, щоби вивчати нові псалми.
Молитися нашому Богу – це жертва, і вона постійна. І без жертви нікуди. Чого почала з цього? Буду розмовляти сьогодні про жертовність. І тема моєї проповіді – жертовність, шлях любові. Дуже ярко. Нікого не бачу. І жарко. У Слові Божому написано до Римлян, 12 розділ, перший вірш. Отже, благаю вас, брати і сестри мої, через милосердя Боже віддайте життя своє Богу, як живу пожертву, що є свята і мила Богу, то буде вашим духовним служінням Йому. Амінь. Жертовність – це не лише фінансові пожертви, це стиль життя, це відображення серця нашого Бога. Амінь. У світі люди часто живуть за принципом, що я можу отримати. Але Ісус нам показав інший шлях, що я можу віддати. Божа жертовність – це його сутність. І в Іоанна 3,16 написано, бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав. Він не забрав, Він віддав за кожного з нас. І жертовність – це не просто віддати щось непотрібне. Жертовність – це віддати щось дороге для кожного з нас. Це наш час, наші сили, наші фінанси. І справжня жертовність – це не про втрату чогось, а це про любов, яка віддає. Амінь. І через жертовність народжується спасіння, віра, надія і наші зміни в наших серцях і в наших життях. Амінь. Хочу привести декілька біблійних прикладів жертовності. Перше – це Ісус. Ісус – це втілення жертовності. Ісус не просто пожертвував своїм часом чи грошима, Він пожертвував собою. Він відмовився від слави, став рабом, переніс біль, страждання, приниження і смерть.
До Филип'ян, 2 розділ, 5, 8 вірші. У житті своєму ви повинні думати і чинити так, як Ісус Христос. Хоч і був Він Богом у всіх відношеннях, та не вважав свою рівність Богові скарбом, за який треба триматися. Замість того Він полишив своє місце із Господом, ставши рабом, звичайною людиною. І ставши таким, принизив себе і був покірливим до останньої години, аж до смерті на хресті. Амінь. Його жертва – це фундамент нашого спасіння. І він не чекав вдячності. Він це зробив із-за любові до кожного з нас. Слава йому, нашому Господу. Другий приклад – це Авраам. Це готовність пожертвувати найдорожчим. І коли Бог покликав Авраама, щоб він приніс у жертву свого сина Ісака, це було випробуванням довіри. І він пішов це робити. Але Буття 22 розділ, 12 вірш. Ангел йому й каже: «Зупинися, не здіймай руки на хлопчика, не роби йому нічого, бо я бачу тепер, що ти шануєш Бога, що заради мене ладен пожертвувати єдиним сином своїм». Амінь. Авраам був готовий віддати все, саме дороге, що в нього було. Бо він знав, що Бог, он вірний. І Бог відповів йому. Він дав замінну жертву овна, як символ Христа. Ще один приклад – це бідна вдова і дві лепти. Це її серце у дії. Марка 12 вірш, 43, 44 вірші написано: ця бідна вдова пожертвувала більш, ніж усі інші люди, адже всі жертвували від лишка свого, а вона, бідна, віддала все, що мала на прожиття. Амінь. І у її кишені було пусто. Вона віддала все. Але в її серці, воно було наповнене вірою, вірою до нашого Бога. І Бог, Він дивиться не на суми, Він дивиться на наше серце. Амінь. Хочу привести ще декілька прикладів з життя.
Перший приклад – це мами. Це ті жінки, які жертвують взагалі усім, усім, що у них є. Своїм часом, своїм здоров'ям, сном, фінансами, талантами, дарами. Вони усім жертвують заради любові до своєї дитини. І це жертва, вона щоденна, вона щосекундна і вона постійна. Слава Господу за наших мам. Ще мені подобається один приклад – це молодь. Молодь, яка замість відпочинку обирає служити. Замість того, щоб піти зі своїми друзями погуляти, чи посидіти вдома, чи ще щось зробити, вони обирають жертву, жертовність заради любові до Бога і до ближнього. Амінь. Також приклад – це церква. У складні часи війни ми бачимо, як церква допомагає тим, хто потребує. Усім допомагає. І прийняти, і накормити, і з собою дати, і благословити, і помолитися, і підтримати все, все, що тільки возможно. І ми бачимо, як наші брати їдуть у найнебезпечніші міста для того, щоб послужити там людям. І словом, і ділом, і молитвою підтримати цих людей. І це жертва заради життя другої людини. Слава Богу за нашу церкву, за цих людей. Також розмірковувала над тим, що для мене жертва. Я розумію, що жертва, в плані фінансів це для мене не жертва. Я приношу десятину, я жертвую кожне служіння, я заключаю обіт фінансовий. І для мене це не проблема. Слава Богу, Господь благословляє і нема ні в чому потреби. Я зрозуміла, що для мене саме велика жертва – це час, особистий час.
Коли ти з понеділка по п'ятницю на роботі, тобі хочеться прийти додому, к чоловіку, поїсти і відпочивати, <laughs> більш нічого не робити. Але треба поїхати з кимось зустрітися, за когось помолитися, підтримати, провести домашню групу. Так? <laughs> Не знаю, мій чоловік, що я роблю. Піти ввечері на молитовний вечір у церкві, а не лежати вдома на кроваті любимой. А у вихідні дні, я взагалі не розумію, хто це так назвав їх. За ці 2 дні я так втомлююсь, що у понеділок я піднятись не можу. Але слава Господу, Бог дає сили і на роботу, і на служіння, і на відпочинок навіть от серед усього цього ритму життя. І Він дає і радість, і натхнення, повноту дає Господь. І справжня жертовність – це не про серце, це про серце і про любов до ближнього нашого. Жертовність – це не лише робити щось таке неймовірне, щось надзвичайне, героїчне. Це наші повсякденні дії, те, що ми робимо кожен день. Це коли ми віддаємо свій час на молитву за того, хто потребує цьому. Жертвуємо своїм комфортом, щоб послужити комусь і чимось послужити. Бути уважним до потреб ближнього свого і потреб церкви, пробачити, навіть коли це дуже боляче і тобі кажеться, що неможливо цього зробити, і проявляти любов до ближнього. Іоанна 15:13 написано: «Немає більшої любові, коли людина своє життя покладе за друга». Амінь. Але це так важко робити. Інколи нема бажання цього робити.
Ти втомлюєшся і думаєш, ну, якось іншим разом. Але треба навчатися, бо це справжня жертовність нашого серця, проявляє любов до ближнього. І інколи виникають у нас питання, навіщо нам жертвувати? По-перше, бо це будує церкву, бо ми тіло Христове. По-друге, це прославляє нашого Бога, бо люди бачать любов Бога через нас. Вони дивляться на нас. І по-третє, це змінює нас, це зміцнює нас, це змінює наші серця. І ми цим становимося ближче до нашого Господа. В Діяннях апостолів, 20 розділ, 35 вірш, написано: «Кожним своїм вчинком я показував, що тяжкою працею ми мусимо допомагати немічним. Необхідно пам'ятати слова Господа Ісуса, які Він сказав: справжнє щастя в тому, щоб віддавати, а не в тому, щоб брати». Амінь. Але кожного з нас, я так вважаю, може у вас не так, є перешкоди до жертовності. Перша – це егоїзм. Думаю, вам не знайомо. Слава Господу. Там, коли ти собі там думаєш, та нехай хтось інший це зробить, мені що, більш за всіх треба. Так чи ні? Так. Страх. Коли я думаю, а якщо мені не вистачить ні часу, ні грошей, що тоді я буду робити з цим оцим? Втома і любов до себе. Я і так дуже забагато всього роблю, куди ще більше. Но треба запам'ятати, що нема межі досконалості. Амінь. І жертовність – це не тягар, це привілей. І Бог, Він бачить навіть саме от маленьке, що ви можете зробити і послужити. Він це бачить. І сьогодні Ти, може, чуєш позов від нашого Бога, або чув вже. Чим я можу сьогодні пожертвувати заради Божого Царства? Чи можу я віддати більше свого часу для служіння в церкві? Чи готовий я послужити комусь, якщо навіть ніхто не побачить це і не почує це? Чи відкрите моє серце до жертви? Не з примусу, бо так треба, а з любові. І взагалі, чи можу я пожертвувати своїм часом, своїми силами, фінансами, комфортом, усім, що дорого нам? А мабуть, Господь вже сказав тобі, конкретно сказав і покликав тебе, щоби ти віддав щось конкретне. Мабуть, це гріх, який тягне донизу, або образа, яка тримає твоє серце і не відпускає. А може, це час, твій дорогий час, який треба пожертвувати на служіння Богу і людям. Я хочу сказати кожному, не бійтеся віддавати Богу. Бог ніколи не залишається боржником. Все, що ми віддаємо Йому, Він повертає нам благословінням. Амінь. І я хочу закликати кожного з вас, щоб ми стали живими жертвами. Не на словах, а на праці, на ділі ми стали іми. І нехай в нашій церкві панує дух жертовності. Амінь. Це буде як відображення любові нашого Господа. Слава Богу за нього. Хочу підняти вас у молитві, щоб ми разом помолилися.
Нашому Господу. Алілуя. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою велику жертву, за Твою любов до кожного з нас, за те, що Ти нам показав той приклад жертовності. І ми молимо Тебе, щоб Ти навчив нас жертовності, щоб Ти очистив наші серця від байдужості, від егоїзму. І Ти дав нам у наші серця оту любов, яка гідна віддавати. Дай нам мудрості побачити потреби інших і дай нам сили відгукнутися на ці потреби. Великий Господь, ми бажаємо служити тільки Тобі одному. Ми бажаємо віддати Тобі, великий Господь, все, що в нас є. Це наш час, це наші сили, це наше життя. І нехай наше життя стануть живою жертвою для Тебе. І нехай наші серця, вони палають лише для Тебе. Слава Тобі, великий наш Господь. Алілуя!